Розкладаємо щурячу отруту кожні півтора метри. Маленький подарунок під лозу. Наступний крок буде спанбонд, чи інша назва це агроволокно. Всім знайоме. Накрили лозу і зафіксували кирпичиками. Можна металевими дугами, але коли весною земля відтає, то дуги підіймаються і утеплювач не тримається, тому краще зафіксувати кирпичиками. Працюємо далі. Ось так завершилося вкриття винограду на зиму двадцять два двадцять три, чотирнадцяте листопада двадцять другого року. Всім дякую. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте.